Вітаю вас, друзі! Розпочинаю невеличку серію коротких відео про те, як я готую заготівлі для сніданків. Тобто це напівфабрикати, приготовлені власноруч вдома. Перш за все готую тісто на млинці ось в такому шейкері, дуже зручно. Заклали всі інгредієнти, перебили, і тісто готове. А рецепт докладний на це відео в мене є на каналі, в описі залишу посилання. Смажу млинці та готові млинці викладаю на дошку для того, щоб вони охололи. Далі я закупила кілограм ось таких шампіньйонів, які я почистила. Паралельно смажачи млинці, я розпочинаю різати шампіньйони та приготувала вже інше тісто на гарбузовій основі. Подивіться, які вони гарні та сонячні виходять. А смак поістину осінні гриби та гарбуз. Допоки досмажую млинці, тим часом нарізаю гриби. Дивіться, які гарні млинці виходять. І досить багато, я насмажила сорок два млинця. Тим часом обсмажую гриби та готую начинку. Готову начинку залишаю, щоб вона охолола. А продовження дивіться в другій частині.